На Прикарпатті на хабарі в десять тисяч гривень затримали керівника Калуського міського управління освіти. Ці кошти чиновниця вимагала від місцевого підприємця. Натомість обіцяла йому посприяти в укладанні договору оренди на приміщення в одній із шкіл міста Калуша. Останній там планував відкрити торгову точку. Затримали хабарницю на гарячому прямо в робочому кабінеті під час отримання всієї суми хабаря.
Чиновниця була затримана в своєму робочому кабінеті під час отримання всієї суми в десять тисяч гривень, після чого грошові кошти у неї були вилучені. На даний час чиновниці оголошено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі сроком від п'яти до десяти років з забороною обіймати посади, даної посади протягом трьох років та конфіскацію майна.